Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на таку цікаву річ, як кроковий двигун з пультом керування. Це популярний двигун для поробок, а саме модель BUG48. Це кроковий мотор 5-вольтовий з платою драйвера та інфрачервоним пультом. Він керується за допомогою інфрачервоного пульта. Працює наступним чином. Зараз наклеїмо ізострічку, щоб було видно, як повертається мотор. Підключається до павербанка. До павербанка чи будь-якого іншого джерела живлення 5 вольт. Тут є кнопка для того, щоб його вмикнути. І коли ми його увімкнули, ми бачимо, що горить лампочка. І ми можемо за допомогою пульта ним керувати. Якщо натиснемо кнопку вправо, мотор обертається направо на 360 градусів. Якщо натискаємо кнопку вліво, мотор обертається вліво на 360 градусів. Також тут є кнопка пауза. Ми можемо зупинити мотор в певній точці, якій нам потрібно. Для чого може використовуватись ця плата? Наприклад, можна зробити поворотну стійку з антеною, чи можна зробити поворотну стійку з дистанційним керуванням, наприклад, з якоюсь камерою спостереження або ще чимось. Тобто можна використовувати для різноманітних поробок. Ця плата драйверу є в наявності в нашому інтернет-магазині. Для того, щоб придбати її, посилання буде в описі до цього відео. Якщо у вас є питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.